Привіт, всім привіт! І було таке, ви ж пам'ятаєте, як я недолюблював блогера одного. І відео називалося "Цей блогер має покинути, знімає треш відео, що він має покинути YouTube". І він називається D J Loves Turbo. То сьогодні я поняв, що моє відео зробило. І я сьогодні вам поясню, чому видалене, чому я видалив своє відео. І вся відповідь буде саме, або якщо ви хочете знати, чого я його так недолюблював, то заходьте в мій Discord канал і дивіться історії. І зараз я буду вам показувати, що насправді сталося. Я, звісно, реально вибачаюся перед таким, бо я сам не знав, що я говорю. Ну, давайте почнемо. Ну, да, і сьогодні ми будемо вибачатися перед блогером D J Loves Turbo. Я дуже, насправді, що я робив на ньому, це робив це.
Наприклад, я йому та його там трохи трішки роуснув. Це від це відео. Бро, це ти, пі- це ти після кафе прийшов і тобі тут голову вибили. Хто взагалі знімає такі позорні відео?
Ну да, і я і реально недолюблював його.
Subscribe. Ми навіщо на тебе підписуємося?
І за приколів яких тупих. І прикол в тому, що я пам'ятаю, як я йому хейтився на його цих штуках. Наприклад, що він хейтиться, я хейчуся на ньому. І це було, і це був жах повний. А найбільший прикол в тому, що він почав знімати відео. І я сьогодні хочу вибач, вибачитися перед цим блогером. І, за, і скоро ми почнемо це робити, бо він деякі з відео я не погоджуюся. Як, наприклад, ну, як, наприклад, з рандомних блогерів він дивиться, наприклад, з цього.
Alright, so I don't know why, but everybody and their mom and their grandma and their grandpa and their little cousin has been begging me to expose this guy.
І он прикол в чому, що йому якась рандомна сім'я просила йому допомогти, експости, зроби те, зроби те, зроби те, і він сам це на це робить.
Some Okay, so I really did not want to make this video, but I think it's finally time to talk about the
Я, ви як ви пам'ятаєте, я дуже, я дуже його сміявся з нього, що у нього за тупі стрибки. Стрибки маленького е, польоту. Так можна назвати. Бо я не хочу просто йому так жорстко. Ну, і да, це правда. Бачите, як ви бачите, він почав зняв оце відео. І це не тільки за одного ютубера, а й за цього, дивіться.
that Yo, so normally when I look at families on YouTube, I normally look at really
Ви ж пам'ятали, як я дивився відео оце про, про цих блогерів?
cringy and stupid. They're normally the families I
Та ви не уявляєте, що сьогодні сталося?
Цей блогер мені заповнив всю мою історію Ютуба. Якось. Я просто рандомно дивився в YouTube Shorts своє діло, раптом мені почали випадати їхні відео дуже багато. Цілими кучами. Я налякався і почав дивитися на їхній канал, але виявилося, що цей канал був той самим тупим каналом, в якого немає є ай к'ю. Це не просто підозріла. Я погоджуся з тобою, dj loves turbo, що це підозріла сім'я. Але їхнє відео такі крінжові, що ти ж не можеш сказати, що він сам не таким був жорстким крінжем, ніж вони. Ну, я, звісно, недооцінюю, я оцінюю його. Я вибачаюся, dj loves turbo, за все, що я тобі зробив, як і хейт, як я на рандомному хейтився на твоєму каналі, хейтився на твоєму каналі, робив. Цей блогер має зупинитися і отаке.
Окей, дивіться, тут за
Я, як ви бачите, я хейтився на ньому, хейтив його весь час. І все таке робив від, ну, типу, анти. Ну, я зробив точно неправильно. Тож, як ви бачите, да, у мене є канал, у мене тридцять відео. У мене двадцять два підписники вже. Он моя спільнота і все таке там. Все не рандомно. І все таке. У мене дуже попу-, у мене популярне відео по шістдесят два перегляди. Рандомні відео, але найбільше прикол. Я, коли це було все, він був, прикол був в тому, що коли я це робив, дивіться, що сталося. Наприклад, пригода сталася, кайф попереду. Подивіться це відео, будь ласка, і підтримайте мене лайком і підпискою. Стоп, стоп, стоп! А ви не знали, що половин... Е, скіль... Стоп, стоп, стоп! А ви не знали, що...
Половина людей не підписана на мій канал, то, будь ласка, підтримайте мене підпискою і лайком.
А ні, щось... Стоп, стоп, стоп. Підпишіться на мій канал і лайкніть моє відео, щоб підтримати мене. Але ще одне стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп! Да. Будь ласка, лайкніть і підпишіться. Я не можу вас обманути, чесно сказати. Бо ті всі блогери, про яких я говорив, яких я хейтився, все таке. Це був просто якийсь мусор. Я не знаю, а найбільший прикол, що у мої останні два відео, оці, це жах і пригода сталася якась попереду, вони говорили прямо про ту тему. Про те, що має знати кожний на світі ютубер.
Кожен, кожен на світі ютубер має знати про цю хитру інформацію, про їхні хейти, друзі, і про рандомні тобі зелені лаштунки. Тому сьогодні я буду вибачатися. Да, я реально буду перед ним вибачатися. Бо я розумію, що я, що він знімав не дуже круті відео. Не кайф, кайф, кайф. А фу-фу-фу, бе-бе-бе, як можна так сказати. Ну, то я насправді не був таким правим, як я і думав. Я думав, ху, я після відео говорив, думав в своїй голові, охо, скільки буде популярності, а та получ тупий dj loves turbo. Але ці дні я думав, блін, нафіг я це зробив. Це щось мені дало, це даже мені це дало до популярності, хоч би трішки, шістнадцять переглядів, йо-моє. Але не багато. Тому я думаю, що щось я не так зробив. Але тоді я поняв, що я чисто переборщив. І що схоже, такого не, не треба було робити. Не можна було так робити. Ну, а деякі відео правильні. О, ще нове оголошення. Скоро, якщо, якщо ми наберемося хоч би до двадцять п'ять підписників, я зніму новий лайвстрім. Я проти ес ен пі Queen. І ми подивимося, хто виграє в цьому рапові. І чи якщо вона навіть реагу-, реагуватиме до мене, буде хейтитися на мені, то попереджаю, якщо якийсь маленький хейтик прийде, її каналі її кінець. Да, її бу-, йому, їхній, їхньому каналі, її каналі буде кінець. Чистий, наборний. Ну тому дивіться. Да, звісно, не знаю, чого я написав, що він має зупинитися знімати. Ну, мої пояснення теж круті. Ну, багато всього. Наприклад, чого, звідки я за дві, два тижні, за два тижні набрав сімнадцять переглядів. І в мене була дуже велика популярність, а на жаль, зараз менше. Тому лайки не підпишіться, щоб підтримати мене ще раз. Бо ці всі відео для вас. Я думав, що він буде пісяти отак. Зараз за звуком ще. Уявляєте? Це правда була. Тому і сьогодні вибачте перед dj loves turbo. Он це відео, он то YouTube Shorts. Блін. Окей, dj loves turbo. Час пішов перед тобою вибачатися. І зараз почне бути геніальний час. Я знаю, що я хейтився на діджей. Або зробив Турбо, наприклад, на його рандом каналах жахливих.
О, да, ви скажете, то ти просто хейтишся, нафіг, нафіг ти це робиш. Насправді я помилився, тому підписка йому не завадить. І це добре. Ну таке. Але знаєте, в чому прикол? Все-таки я не тільки сюди прийшов. Окей, давайте скажемо. Шановний dj loves turbo, якщо ти це зараз дивишся, я тобі говорю, вибач, що я так зробив, вибач, що я так до тебе ставився. Вибач, я так тебе ненавидів і думав, що ти щось погане робиш, а насправді виявилося, що все не так. Ну, і все таке. Тому я вибачаюся, що я так зробив, що я так хейтив на нього, думав, що він такий поганий. І все таке. Але насправді це неправильно, що я його хейтив. Нафіг мені було його хейтити, я сам не знаю. І зараз я буду вирішувати обов'язково. А ми далі погнали. Да, він, він набирає за, за чотирнадцять годин мільйони підписників популярності. У нього... Мовчу, все, все, все. Ну і все таке. Але що може статися? Чого я таке ображав? Відповідь. Прикол був в тому, що він дуже сильно. Я, наприклад, дивився, тупа дитина робить тупі відео. Ну, ну такі собі. Опис. І, але шановний dj loves turbo, я вибачаюся, що я так з тобою поводився, що я тебе хейтив, що я говорю, що ти говно. Але виявилося, що я все зробив взагалі неправильно. І думаю, що ти... Я думаю, що ти е, розумієш зараз на субтитрах, що я неправильно зробив. Ну і таке все. Тому я вам дякую за перегляд, а ми далі будемо йти в друге місце. Да, я вибачаюся, dj loves turbo, шановний, але знаєте що, друзі, на жаль, в мене не війшло в кадри, тому сімдесят один, стоп, сімдесят одна кома три відсотка не підписані на мої відео. Тому, будь ласка, лайкніть і підпишіться на мої відео, щоб отримати більше відео з мого каналу. Підтримайте мене лайком і підпискою, будь ласка, друзі, я вас благаю.
З вами був Player Rostyks, і вам дя... і дякую за перегляд.
Ой, вибач голосом. Ладно, все, підписуйтесь. І це кінець.